Конституційний суд Німеччини визнав законними норми європейського стабілізаційного механізму. Відтак він зможе запрацювати вже з 1 жовтня. Внесок німецької економіки обмежується цифрою у 190 мільярдів євро. Це понад третина всього фонду. Збільшення ж внеску потребуватиме згоди Бундестагу. Далі коротко про головні економічні новини країн Європи.
Вдалий день для Європи і євро. Так голова Європарламенту Мартін Шульц прокоментував рішення Конституційного суду Німеччини. Після оприлюднення вердикту курс спільної валюти підскочив до чотиримісячного максимуму відносно долара. Затрати по займах Італії та Іспанії відчутно упали. Єврокомісія оприлюднила план створення банківського союзу для єврозони. Він посилює повноваження Європейського центробанку. До липня 2013-го той візьме під контроль найважливіші банки єврозони. До початку 2014-го – всі решта, загалом 6 тисяч установ. В майбутньому план може поширитися і на країни ЄС, що не використовують євро. Серед таких і Велика Британія, що поки що відмовляється від наглядової ролі ЄЦБ. Греція не потребує третього пакету допомоги, заявляє Міністерство фінансів країни. Відповідне припущення просочилося до преси цього тижня із посиланням на представника Афін у МВФ. Зараз країна очікує на черговий 32-мільярдний транш другого кредиту загальною сумою 130 мільярдів євро. Його майбутнє залежить від висновків інспекторів трійки. Вони аналізуватимуть економіку Греції до початку жовтня. Португалія одержала від трійки відстрочку в один рік на стабілізацію параметрів бюджету. Наступного року дефіцит скарбниці потрібно скоротити до 4,5%, ще за рік – до 2,5%. Іспанія не веде переговорів з Центробанком та МВФ про надання кредиту. Голова фонду Крістін Лагард рішуче спростувала інформацію, поширену минулого тижня у діловій пресі. Поки що Мадрид планує долати кризу за допомогою 100 мільярдів євро, виділених іспанським банкам у червні. Голови фінансових міністерств Євросоюзу зібралися на неформальний саміт на Кіпрі. Спершу до порядку денного планували включити допомогу Іспанії та висновки трійки по Греції. Тепер найголовнішим питанням є збільшення повноважень Європейського центробанку. Перехід до централізованої системи обговорять з керівниками крупних банків, присутніми на саміті.